Всім привіт! Нарешті ми дочекалися м'якого світла і мого гарного здоров'я. І я приймаю виклик АТО Ice Bucket Challenge від Ані Щетиніної.
Одразу розповім трошки про саму акцію. АТО Ice Bucket Challenge – це акція, яка спрямована на допомогу Збройним силам України. Я граю чесно, тому я пожертвував гроші на допомогу силам АТО. В принципі, можна робити будь-що, тобто можна жертвувати гроші, можна жертвувати речі, можна просто прийняти участь в волонтерській роботі, байдуже, аби ви були зайняті чимось. Відношення до цього трохи двояке, тому що з одного боку ніби жарти, з іншого боку там вбивають людей, але сумний і засмучений українець – це саме те, що треба хуйлу. І на номінацію я викликаю трьох людей. Це Настя Гребінчук, це Олена Мась і це сімейство Вісловухів. Хто кого буде обливати, то вже ви вирішите.
Слава Україні! У вас 24 години.